Та, наверно, да. Чия коляска?
Чия це коляска?
Поздравляем, Катюша!
Йдем, пошли, йдем, дочечка, це на пам'ять, дивися.
Поздравляємо.
Ну що, Софія, кажи, що ти хотіла?
Кажи, що.
А ми вже все перерили, думаємо, де це.
Дай я зайду трошки.
Давай.
Ну,
За Софійка, говори.
Дай тобі? На.
Да. А ти нам.
ми тільки що натанцювалися, <laughs> мокрі.
Ух ти.
Кажи.
О!
Поздравляю з днем народження.
Бери, Катюшка, що треба сказати? Що треба сказати? Дякую.
На, Софочка, ще.
Тепер дай мамі.
Поцьомай, Софійко, поцьомай, Софійко.
На ще.
О, Софія, де ти його там береш? Це все? Супер.
Ну.
Кажи що? Кажи що?
Дякую.
А ну, бабушка.
Кажи дякую. Поцьомай, Софійко. Зараз я їм.
Розстав.
Фух, заходьте.
Софійчка, відійди, йди роздягайся, Софія.
Виробити.
Класно.
Скучила.
Да, доця, це твоє.
Давай.
Давай, бабушка.
Букви, вау.
Підожди, диви, ще поздравляю.
О, бабушка, і, і все, вся комплектація на місці, все, бабушка молодець.
Да. Да.
Що треба сказати, бабуся
Да.
А це, а це
Лена, диви, що тобі подарила.
Да.
Знаєш, що це?
Софія.
Це ми тобі проколи мушки, які гарні.
А потом, потом.
Іди сюди, іди сюди.
Ух ти, Катюхін.
Дай, Катюш, а кукла, яка в тебе хороша.
Бери.
Поздравляю тебе з днем народження.
Потерялась.
Дай Боже здоров'ячка, щастя тобі дай. Що... Муа! Ой, хорошенька ти наша. Що треба сказати? Де?
Ну, а бабуся так буде поздравляти. Давай, чокни бабусю.
Да по цьому.
Катюхін, поцьомай, скажи дякую. Вона ще, вона, вона, Аня ушла.
Софія, а це
Вона.